Вітаю, друзі! Це відео про літо, літнє сонцестояння. Що за свято таке? Давайте розбиратись. Також я зроблю передбачення таро в цьому відео, звісно, і додам в кінці ритуали, атрибутику на цей день. А якщо вам буде цікаво, так що обов'язково ознайомтесь. Також не забудьте підписатись на мій канал тут, на мій телеграм, якщо ви ще не підписані. І звертайтеся за персональними передбаченнями та ритуалами в цілому і на це свято, тому що зараз енергетика цих днів максимально сильна і можна дійсно запросити потрібні гарні зміни на ваше життя та в життя кожного з нас. А тепер давайте розбиратись, що ж за літо таке і що це за свято. Літо – це у нас час, коли можна відпочити. До речі, саме тому багато людей йдуть у відпустку якраз у червні, в кінці червня, на початку липня, тому що насіння вже посіяно, а врожай ще тільки дозріває. А літо – це самий довгий день у році і саме коротка ніч. Після цього колесо року вже буде повільно повертатись поступово, поки не дійде до найкоротшого дня і найдовшої ночі Йоля. Але це абсолютно інше свято і до цього ще дуже далеко. Літнє сонцестояння – це особливий день, друзі. Багато людей по всьому світу його святкує, різні є дійсно назви цього дня, але є і щось спільне, тому що всі об'єднані спільними вібраціями в цей день. Це енергія очищення, енергія, дуже така міцна енергія прибутку та оздоровлення. Загалом період з 19 по 23 червня – це чудовий час, щоб загадати бажання та позбутися всього застарілого. Зробіть багаття, якщо є можливість, пострибайте через нього, спаліть обов'язково якусь стару річ, яку носили, з нею пройде багато проблем в вашому житті, от побачите. Також, якщо ви святкуєте свято Йоля, це в нас в грудні, це зимове сонцестояння, і ви зберегли своє таке як поліно з Йоля, наприклад, ми обов'язково це робимо, то сьогодні, нагадую, друзі язичники, не забудьте його спалити. Це саме той день, коли ми спалюємо не тільки старі речі, а ще і поліно з Йоля. Окей, йдемо трохи далі. Сьогодні, по можливості, дійсно проведіть день на природі, помедитуйте, відчуйте давню спорідненість зі своїм корінням, з собою і з Всесвітом. Не забудьте сьогодні також сказати на день літнього сонцестояння вдячність, сказати собі та рідним дякую, подумати та побажати тільки гарних змін. І вони обов'язково прийдуть, друзі. А тепер карта дня на це літнє рівнодення, давайте, літнє сонцестояння, давайте глянемо, друзі. Принцеса мечів. Ця карта показує, що для багатьох день сонцестояння та Біля цього дня, тобто декілька ще днів, вони пройдуть в якомусь пошуку, тобто ви будете шукати якусь інформацію, можливо, дійсно пов'язану з вашим корінням або з фінансовими документами, з документами вашої родини, також з візами, з оформленням. І це, до речі, дуже гарний зараз час щоб для цього, щоб цим займатися, тому що ці пошуки, вони будуть вдалими. Те, що ви шукаєте, ви обов'язково знайдете. Якщо це, до речі, пошук партнера, чи пошук роботи, чи взагалі пошук чогось, то ці зміни, знову ж таки, по сонцестоянню, вони будуть вдалими. Ви зможете знайти те, що давно-давно шукали. Також іноді ця карта показує молоду людину знаку повітря. Близнюки, терези, водолійчики, вони зіграють в вашому житті якусь роль, тож теж будьте уважні, але це буде гарна роль. І, звісно, якщо у вас є дітки, то дітки теж для вас будуть якесь значення мати особливе в цей період. Вам треба буде звернути на них увагу. Можливо, ви шукаєте іншу школу, або інший садочок, або лагерь для дитини літній, так, на цей період. Ви його теж знайдете. Тож період пошуку та період гарних знахідок очікують багатьох з нас цей період, друзі. А я бажаю вам гарної літи, щасливого сонцестояння та зараз додам декілька фактів в кінці цього відео, які допоможуть вам відсвяткувати це свято зі мною разом. Обіймаю, друзі, записуйтесь на ритуали, на передбачення та на консультації. Я беру не більше, ніж 5 людей на день. Побачимось та почуємось, друзі.